Привіт усім! Мене звати Vitaliia, і я вже близько п'яти місяців живу в США. Хочу сьогодні вам розказати про особистий мій досвід проживання в Сполучених Штатах Америки. Ми з чоловіком спочатку приїхали в штат Іллінойс, а саме в містечко Шампейн. А, воно знаходиться близько, близько ста вісімдесяти кілометрів від Чикаго. А, досить таке непогане містечко, красиве, з гарними будинками, краєвидами, газончики там такі класні, пострижені, все дуже гарно, привабливо. А, ну, в принципі, а, життя там досить таке непогане, лише є один мінус, суттєвий мінус – це вітри. Вітри там надзвичайно сильні, не такі, як в Україні. А, досить таки суттєвий мінус. А, ми прожили там близько трьох місяців, а я там ходила на роботу, працювала в супермаркеті, можна так сказати, але я відповідала за салат-бар, тобто робила всякі там нарізки і так далі. Роботу було нелегко знайти. До речі, на рахунок роботи то взагалі окрема тема. А, роботу, тобто пошук самої роботи здійснюється зовсім не так, як в Україні. На це потрібно враховувати. Що саме тут не так, можливо, ви мене запитаєте. Е, не так, це те, що ти складаєш своє резюме і подаєш його в багато компаній. Чому я кажу відразу багато компаній? Тому що дуже-дуже повільно відповідають, відповідають на твоє резюме і потрібно досить довгий час очікувати відповіді. Деякі люди очікують відповіді до шести місяців. Це може залежати і довше. У мене був особистий приклад, мій знайомий очікував відповіді близько шести місяців. <laughs> Вони до нього позвонили, коли вже пройшло шість місяців, і говорять: ви там подавали резюме, е, привіт, ви можете виходити завтра на роботу. Він такий: ого, круто, але вже пройшло шість місяців, ви собі можете представити? А? Але все ж таки бувають різні випадки. От, наприклад, розкажу вам про свій досвід подачі на роботу в Америці. А, я склала резюме, відповідно, розіслала його дуже багато різних компаній. І особисто я хотіла працювати десь на кухні, тому що мені дуже подобається готувати.
Ем, ну і ось, чекала відповіді. Кожного дня провіряла пошту, тому що вони відповідають в Gmail. Ось. А, мені приходило дуже багато всякого спаму, всяких розсилок, це було дуже виснажено. Постійно треба було щось перемотувати, щось гортати далі, виглядати то повідомлення, можливо, там мені якусь співбесіду призначили, можливо, і ні. Ой, це було все дуже і дуже виснажливо. Але все ж таки мені відповіли, мені відповіли, відповіла одна компанія, що вона зараз проводить найм на декілька посад. Ось і завтра там в них буде день відкритих дверей. Якщо я хочу, я можу прийти туди і, відповідно, подати своє резюме вже там, і вони будуть розглядати мою кандидатуру. Що я і зробила? Я пішла туди, написала своє резюме, вони його переглянули, зразу зі мною в той самий день провели співбесіду, сказали, що я їм підходжу і можу завтра виходити на навчання. Я була, звісно, в шоці, але мені, особисто мені не подобається шукати роботу в Америці, тому що, знову ж таки, це дуже виснажливо, це, це досить довгий період потрібно шукати. І я відразу погодилася. На наступний день я прийшла, прийшла на навчання на комп'ютері. До речі, навчання на комп'ютері було все на англійській мові, це було досить-досить важко його проходити. Відповідно, треба було там проходити близько п'яти годин навчання на комп'ютері. Ем, я його пройшла, говорю, все, я там пройшла навчання, пройшло п'ять годин, можна я буду вже йти додому, говорю до них. Вони кажуть, стоп, а, а другий рівень? Це ти лише один рівень пройшла, він розрахований на одну з половиною години. Я така, what the f... А, окей, окей. Е, можна я пройду його завтра, цей наступний рівень? Вони такі говорять, да, да, приходи завтра. Good. <laughs> Е, відповідно, завтра я так і не прийшла до рівень, я зразу пішла працювати в салат-бар, <laughs> тому що не хотіла просто далі його проходити, це було дуже виснажливо, потрібно було читати багато інформації, всякої непотрібної, вони там говорять взагалі те, що тебе не стосується і так далі. А, тому я й не хотіла далі це все проходити, пішла зразу працювати. От.
Робота була, відповідно, не складна, не сама складніша робота, яка могла би бути. Ось. Я там працювала близько місяця, потім звільнилася, тому що ми переїхали в Лос-Анджелес. Та той самий Лос-Анджелес, про який всі так говорять. Якщо вам цікаво моє відео, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки. А я буду продовжувати розповідати для вас мої історії з мого особистого життя в США. Дякую за перегляд, всім гарного дня! До побачення!